У Слов'янську закрили морг на ремонт і навіть не закрили, тимчасово перенесли його підрозділи у інші місця. Патологоанатомічне відділення до центральної районної лікарні у Миколаївці, а судово-медичну експертизу до моргу залізничної лікарні.
Здание было построено в 70-е годы и давным-давно требовало капитального ремонта. Этот ремонт начат. Здание принадлежит Бюро судебно-медицинской экспертизы, вот они и занимаются ремонтом. В связи с этим пришлось переехать и бюро судебно-медицинской экспертизы, они сейчас располагаются в морге железнодорожной больницы, и патологоанатомическому отделению больницы имени Ленина.
Тож ситуація до простого анекдотична. Сам помер, зелене світло до патологоанатомічного відділення. Допомогли померти – пряма дорога до відділення судово-медичної експертизи. Але замість звичного місця на перехресті вулиць Лозановича та Урицького родичам прийдеться розшукувати тіло по моргах у Миколаївці або залізничній лікарні. А якщо покійників багато, то можна буде свого побачити прямо на вулиці, бо вищеназвані приміщення у центральній районній та залізничній лікарнях не розраховані на обслуговування міста із населенням майже 120 тисяч осіб, а без довідки з моргу не отримати свідоцтво про смерть.
Между смертью человека и выдачей врачебного свидетельства о смерти проходит целый этап, обусловленный и установленный законодательными актами о констатации смерти и определении причины смерти. Большая просьба не забывать о том, что имеется такой порядок, и поступать именно таким образом.
Морг є неодмінним атрибутом нашого існування та смерті, але його тимчасове закриття ставить безліч питань. По-перше, чи не є цей ремонт продовженням переділу слов'янської землі, бо ділянка, де розташована будівля судмедекспертизи та моргу, та поряд із нею протитуберкульозного диспансеру та інфекційного відділення міської лікарні імені Леніна, є дуже привабливою. Майже 4,5 гектари землі у центрі Слов'янська із відмінними під'їзними шляхами на вигляд деяких осіб використовуються просто неправильно. Ця ділянка могла приносити доволі значний прибуток її приватному власнику. І бажаючі є. Минулого року земля у самому центрі Слов'янська коштувала 180 гривень за квадратний метр. Саме так оцінила клаптик землі Донецька регіональна філія державного підприємства «Центр земельного кадастру» для одного з місцевих комерційних підприємств. За оцими минулорічними цінами ділянка з-під моргу може коштувати більше 7,5 мільйонів гривень. Якщо, звичайно, цю землю оцінить уповноважена організація. 7,5 мільйонів гривень – це, на перший погляд, немалі кошти, які, можливо, і отримує слов'янський бюджет.
Та чи бажає громада позбутися лікувальних закладів в центрі міста? То скільки буде коштувати перенесення лікарських закладів у інші місця, якщо тимчасовий захід виявиться постійним? А це судмедекспертиза та морг, протитуберкульозний диспансер та інфекційне відділення міської лікарні імені Леніна. А скільки коштуватиме лікування в оновлених закладах для простих смертних? Скільки повинні будуть витратити їхні родичі на транспорт, щоб хоча б раз на добу відвідати хворого та привезти йому їжу? Питань дуже багато.
Мы надеемся, что ремонтные работы будут длиться не очень долго, и после окончания ремонта наш морг возвратится на место и займет свое прежнее место.